Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо вам запропонувати дерев`яні органайзери для бісеру в вигляді гаманців. Розмір таких органайзерів 20 на 10 см, глибина комірок 6 мм. Принцип відкривання як у книжечок, як у блокнотів. Має дві акрилові кришки на магнітах. Також має 30 комірок, 15 на одній стороні, 15 на іншій. Кожна комірка пронумерована. Такий органайзер зручно брати з собою в подорож, покласти в сумку. Завдяки кришкам на міцних магнітах у вас органайзер не розсипеться, бісер не розсипається. Ось все, що хотіли показати. До зустрічі!